5 жовтня, осінь 2025-го, Карпатська природна зона України. Ми знаходимося в нашому українському карпатському високогір'ї. Період гону оленя благородного. Температура плюсова, проте є трохи снігу, сильний вітер був цілу ніч, оленів практично не чути. Вітер, сніг, плюсова температура і спад активності. Спад активності. Зараз попробую ще зімітувати зареви оленя. Чути було дуже слабо, такі короткі зареви, ну так якби кінець гону, так як себе поводить з такими заревами самець. Це було десь чути біля 5-ї години ранку. Хоча з вечора ми бачили дві особини молодого самця, шпілак або шпіцак, як у нас тут називають в Карпатах. І самка була біля нього з вечора, десь біля 6-ї години вечора ще, сутеніло вже. Зараз попробую зімітувати заревище. Знаходимося над такою ямою. Така сурамінь внизу. І може обізветься. Дивно, досить близько. Ті три зареви то я зробив.
Важко побачити. Добре, на цьому будемо закінчувати нашу відеозустріч. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.